На думку автора, який цього разу виставляється у галереї Боумена, Львів у своїй провінційності досі користується старими реалістичними засобами фотографування. Тож він вирішив зібрати усі реалістичні старі фотографії, аби перенаситити Львів цим стилем і рухатись до чогось нового. Нерізкі, розмиті, дивно покадровані, із свідомими плямами браку світлини створюють унікальну можливість для мандрів уявою. Використовуючи старі реалістичні матеріали із вісімдесятих і дев'яностих, використовуючи так само різні технічні аналогові засоби, в тому числі і брак, автор відкриває для себе і нас нові сенси. Телевізор – це, на думку Андрія Боярова, так само одна із сфер, яка сьогодні перенасичена реальністю. У своєму кіномонтажі, отут у телевізорі, він ще раз нагадує, що ми могли би давно у цій сфері рухатися далі. Неспроста кадри на екрані можна охарактеризувати як хроніку. Телевізор дивитесь?
Дивлюся? Ні, то без цих.
Які канали?
Ні, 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 ні. М'ясо їм, телевізор дивлюся. Це без... Які канали? В основному західні. Від польських починаючи і далі. Тобто стоїть антена і в основному за закордонні. Деколи включаю наші. Так само інформативно для мене, що, що Верховна Рада, що французькі якісь проблеми двадцять третього року. Преса, телевізор, книга, джерела, які всюди навколо. Тільки не пряма реальність, якби не, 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 чи посередньо. Репродукція, репродукція, репродукція. Це отак.
двадцяте століття, да. П- п- Преса, скажімо, початку століття, але вже масова преса так само. Підшивка «Ілюстрасьйон» за двадцять шостий рік французький, куплена в букіністі, де п'ятдесят журналів підшито. І там всякого, за перепрошенням, бреду повного, який йде так само з телевізора тепер на кожному каналі. Тут взагалі певна ностальгія, напевно, є в цьому всьому. Та, навіть не за технікою, а взагалі ностальгія. Пошук чогось там втраченого, можна так сказати. Ну, не знаю, вчора, як казав, вчорашній день шукати. Або, або завтрашній.
Загалом, аби підкреслити старомодність реалістичних зображень, роботи тут не кольорові, окрім однієї.
В один колір це спеціально винятково для постеру. Це вже пізніша робота, яка просто ліпилася до цих, кінця дев'яностих, може, дев'яносто шостого точно.
Тож після того, як ви у галереї Боумена зануритесь у реалістичні експерименти, вийдіть назовні у весну і побачте реальність по-новому.